Вітаю глядачів мого каналу. Зараз тринадцята одинадцять. Я роблю свій особистий розклад. Будь ласка, карти покажіть мені від цього часу, плюс двадцять чотири години. Правий берег міста Запоріжжя, ракетні удари. Зараз, будь ласка, покажіть мені російські дії росіян по цьому питанню. Ну, ці карти геть не показують, що вони взагалі хочуть якийсь робити ракетний удар, бо в них на кульмінацію падає оце упрямство. Так, упрямство може показувати, але це упрямство іменно захисту, а не нападу. І в них, бачите, тут рицарь. Ну, я не знаю, що, чому він тут впав, але рицарь на ці моменти, ну, так, бачите, хочуть робити удар. Хочуть робити удар. Але тут упрямство йде. Ну, зараз ми подивимося. Бачите, тут йде такий косвенний розклад, його треба відкривати. Відкривати. Але сили, силоньки немає. Силоньки немає. Ось. Хотять, але сил немає. Перевернута дев'ятка – це упрямство. Це людина захищає своє, але дуже упрямо. Ну, може, попробують кинути. Давайте подивимося, які будуть дії наших З С У. Ой, які ж погані карти нам впали. Йопересете, люди. Це на наші дії йде і застой якийсь, якась така зміна фази йде не, не в нашу сторону. Це йде пожертва практично добровольна на, на кульмінацію. Жертва маючи на увазі. Ну і по ітогу у нас ідуть збитки. Чи будуть людські втрати? Не повинно бути людських втрат, тут гарні новини, і це уход від е, проблем, як кажуть. Знаєте, що буде з будинками, чи будуть якісь повреждення будинків? Ні, ця карта каже зразу ні. Можна навіть другу не брати. Е, то я можу вам сказати, люди, а що ж нам? А давайте ми їх розкриємо. Хоча це старші аркани, звісно, вони дуже красноречиво про себе сказали.
Так, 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 так. Ну, дивіться, по цьому застою і якомусь негарному ісходу событий нам падає, що йдуть якісь розходи, збитки йдуть. Збитки йдуть по землі, тут і матеріальне, і фізичне. Е, людський фактор може спрацювати. По кульмінації дуже багато на себе взяли, все ж таки будуть люди захищати, бо ця жертва, вона йде конкретно. Е, знаєте, це може ще це упрямство показує, що може буде декілька ракет летіть. Дуже багато нас, дуже багато тягнемо. Ну і на оцю імператрицю, що йдуть убитки у нас, і нема захисту, падає отака королева, то тут буде якийсь хаос, якийсь буде розбрат, якийсь, якась нервова ситуація, то немає тут порядку і дисципліни. Я боюся, щоб не було, якось воно, кос, воно косвенно, але показує, що може бути ще і не просто удар, а може бути удар масований. Бо дивіться, нам показує оця, що багато на себе взяли, то дуже то погано. Люди, по правому берегу мені не нравиться розклад. Дуже не нравиться. Хоча по місту ми там особисто його не розкривали, але бачите, як воно. Тут є ця, оце, ця є історія з ударом. Е, ну, не нравиться мені. Хоча по цим картам у нас не буде, не буде поганої історії з людськими життями, і домівки також не постраждають. Е, це дев'ятка монет, це гарні карти. Ну, навіть такий буде, як знаєте, пересторога така, знаєте, допомога, що і не треба допомагати, але будуть допомагати. Знаєте, як бабушки не треба, але її переводять на ту сторону. Я багато разів вже приводила той приклад. Ну, якось мені не дуже ця історія нравиться з оцею картою. В общем, всі старші аркани дуже у нас мені не подобаються. На жаль, на жаль, на жаль. Правий берег. Правий берег я трошки якось так, знаєте, незадоволена цією історією. Я очікувала іншу картинку. Ну, давайте ми зараз подивимося ще на уейтах цю картину. Якось, да, якось не дуже. Якось не дуже мені ця історія. Давайте подивимося на уейтах, що вони, що вони нам розкажуть.
Те ж саме питання, будь ласка, карти покажіть мені від цього часу, плюс двадцять чотири години. По правому берегу міста Запоріжжя ракетні удари росіян. Покажіть нам то. Покажіть нам дії росіян в цій історії, в цьому питанні. Що вони будуть робити. Давайте зразу розкриємо. Перевернута справедливість, правосуддя, дурні речі і перевернута е, трійка. Так, трійка. Е, по цим картам я можу сказати, що м, не буде. От по цим картам я можу сказати, що ніякого удару не буде. Давайте подивимося, наші люди, як будуть працювати. Ну, обично вони так і, і працюють, якщо нема удару, то там немає і, естественно, якогось такого рвіння особистого. Так, тут іде затримка, тут іде на низ все, тобто вони не будуть ракети кидати. Ну, але на ітогу лежить королева мечова перевернута чомусь, краще б вона була в розвернутому плані, бо, а, пам'ятаєте, нам падала ця королева мечова, тут багато болтовні. Але по цьому розкладу я не бачу ракетних ударів, зовсім не бачу. Е, тут вогонь іде на низ, і, тобто, ну, нічого немає. Тут немає ні бажання, ні, ні дій, нічого. Просто, просто нічого немає. Людина не, вона не може того знайти. Це дурні речі, це все в мінус, вони всі для них негативні. В нас вони теж негативні, але це як відповідь, що нам і не потрібно то нічого робити. То бачите, по Уейтам, в принципі, правий берег спокійний. Чому ж так воно, чому ж так воно випадало? Ну, давайте кинемо от сюди на смерть, ми кинемо. Так, тут люди працюють. Зрозуміло. Зрозуміло. Зрадники у нас сидять. Ну і тут нема допомоги, нам падала ця карта вже. Що як будуть, даже жадібність якась буде. Да, дуже схоже, дуже схоже. Давайте ми кинемо на цього дурня. І на оцю троєчку. Так, о, будь ласка, ця ж карта, вона повторюється. Бачите, вони себе захищають, який там може бути удар. Ну і тут по, е, у них кризисна історія. Люди, я дуже сподіваюся, що ніякого удару не буде. Але у нас тут є отака ситуація, це зрадники. Це зрадники. Це треба тут займатися цією історією. Все ж таки будемо сподіватися, що правий берег буде під захистом. Я дуже сподіваюся на це.
Дуже сподіваюсь, бо карти такі, ну, нормальні, вони все об'яснили. І все показали, і дуже схоже на ту картинку, яка була до того на місто Запоріжжя. В цілому. Повторюються карти. Коли повторюються карти, це каже про те, що розклад все ж таки він вірний. Будемо сподіватися, що по правому берегу буде все спокійно. Буде все спокійно. Добре. Давайте подивимося лівий берег зараз. Давайте зразу подивимося на уейтах. Я вже їх мішаю, то можна і подивитися. Те ж саме питання, карти, будь ласка, покажіть мені від цього часу, плюс двадцять чотири години, лівий берег міста Запоріжжя, е, ситуація з ракетними ударами, що і як воно буде. Покажіть нам е, дії росіян по цьому питанню, що вони будуть робити. І де в них. Е, значить, дивіться, то, що то у них конкуренція, то у них тут е, практично поразка, і це бракоділи, бракоділи, карта бракоділів, трійка монет. Тут немає радості. Ну, я не бачу тут ударів. Давайте подивимося наші Зе Се У, як спрацюють. В принципі, вони можуть тільки відсліджувати, а робити їм тут нічого і не потрібно. Е, рицарь кубків, е, туз перевернутий, е, але це туз, люди, то вони там наготові. Але тут якось на ітог падає перевернута десятка, то щось там буде якесь незадоволення, буде не дуже вони там співпрацюють між собою. Перевернутий туз, люди, мечовий туз, це як би, як би там не було, це все одно туз. Так що готовність там, конфліктна ситуація тут можлива, але вона можлива тут і, і в плані удару, якось воно тут буде щось, е, ну, якась, якийсь брачок тут в цьому ділі буде, то може вона, е, ну, по-перше, вона може бути, зіб, зіб'ють її, по-друге, може вона десь сама там якось впаде, ну, щось якось воно таке непонятне, бо це карта браку, халтури, таке інше. Тут іде, іде конфліктна, але тут ще іде і, ну, такі, знаєте, як, як мінімум, як мінімум, це я вам сказала як максимум, що йде конфліктна ситуація. А як по мінімуму, це просто е, такий, знаєте, собі е, якийсь розговор, якась така іменно в їхній структурі, е, по кульмінації просто буде якась, е, Ну, як, якась несправедлива річ. Але дуже схоже, що буде конфліктна ситуація, будуть розрушення. Вони хочуть кидати ту ракету, але воно щось буде неправильне. І тому оця карта, вона показує, що м, є наміри, от ця карта наша, це наші наміри, розрушити цю ракету, яка летить. Це є конфліктна ситуація тут по лівому берегу, є конфліктна ситуація. Ось. Але, бачите, тут немає радості, у нас тут особисто теж немає тої радості, то може вона десь там впаде, ну, щось порушить. Зараз ми подивимося по е, людям, що там, як воно буде е, по лівому берегу. Зараз подивимося. Ну, тут якийсь розлад буде в самому колективі. Давайте ми подивимося, е, ну і може по людям. Давайте ми подивимося по цим картам, чи будуть людські втрати, по-перше. Отшельник. Ні, не буде. Чи будуть домівки розрушені? Ні, не будуть. Тобто я можу сказати, що в принципі є якась халтурна така тут річ з цією, з цією троєчкою. Тут іде поразка вже, вже по началу. Так, маленька перемога, але вона вважається як поразка. Тут іде якийсь брак, брако, ну, воно буде щось таке непонятне. Радості немає. Але наші щось будуть робити. Бо щось будуть робити, вони будуть там все... Не буде ніякої страшної ситуації по лівому берегу. Це я можу вам сказати зразу. Десь щось якось, може, ну, страшного нічого не трапиться. Це я можу вам сказати точно. От якось воно так, знаєте, не дуже чітко показує. Мене збиває з пантелику оця тройка і меч, звісно. Ну, подивимося. Це, ці карти падають на кульмінацію, але по ітогу радості немає і в них, і в нас, розумієте? Тому, тому я не дуже так і якось розумію то, то діло, але все ж таки домівки будуть цілі, люди будуть цілі, це головне. Ну і давайте ми подивимося на е, картах єгипетських, яка буде теж історія, воно повинно співпасти, в принципі. Якісь карти будуть повторюватися. Бачите, вони вже не так стріляють, точно якось в них і не виходить. Наші збивають їхні ракети. Але в них обіда оця йде за ці наші перемоги, то мститися вони, звісно, будуть нам. Давайте подивимося. Те ж саме питання картам. Будь ласка, покажіть нам ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години. Лівий берег Запоріжжя, ракетні удари. Що там будуть робити нам росіяни? Давайте подивимося їх сторону. Дії росіян.
По ракетним ударам. Ну, тут падає мир, то я не знаю, тут нічого не буде. Це зцілення і оздоровлення. Наші, наші події, як наші будуть діяти люди, люди воєнні. М-м-м. Тут на оздоровлення падає отшельник перевернутий. Якось мені не нравиться історія наших хлопців, ну ладно, то таке, розбиратися їм там самим в тому. Я не бачу тут удару, я не бачу тут ракетного удару, ракетної загрози нашому місту. По російській лінійці йде зцілення та оздоровлення. Тут взагалі йде якась така дама. Добре, а ну давайте ми кинемо на отак. Бачите, немає у них захисту, у самих немає. Ну, тут, бачите, совпадіння. Бухають. Бухають, хотять іти додому. Вони вже не хотять воювати, люди, просто не хотять. Відкриваємо наш отшельник. Бачите, тут уход. Ну, це ж ізоляція, це уход від цих подій. Сімка – це хитрощі, це обмани. І тут п'ятірка ще кризисна, тут іде якась поразка, ну, ось, ось щось воно таке. Чому поразка, я не знаю, бо нема самого удару. І е, тут ще у нас, опять-таки, бачите, показує, що нема дисципліни, якась нервова ситуація, і тут ще йдуть зрадники. Нам вже не перший раз показує ця історія. Е, тут ще може бути не зрадники, а буде подвійна, подвійна ситуація, подвійна інформація, але вона все одно е, стикається з проблемою зрадництва, обману. Тому треба людям там передивитися, хто там в колективі, кадрові оці моменти, треба подивитися. Ну, тут повне співпадіння, тут і королева, і король. Не бачу я тут загрози по, по єгипетському таро, теж я не бачу загрози у нас з якоїсь такої ситуації. Так, є проблеми в самому колективі, є по взаєморозумінню, але немає тут проблем. Немає. Можу вас убедити ще окончательно. Давайте подивимось, чи будуть людські втрати, чи будуть розбиті домівки. Дивіться, впадає дві карти, які е, старші аркани. Це нам падає сила, ніякого нічого тут не буде в нас, втрат людських. На домівки падає щось нове. Щось нове, непонятне. <laughs> Нове – це не погане, це нове, то ми не знаємо що. Так що так, нічого страшного тут не буде. Я буду, я сподіваюся, що цей розклад нам показав, що ніяких ракетних ударів у нас не повинно бути. Не повинно бути. Ось так.
Все, люди, я вам все показала. Думаю, що ви будете себе все ж таки почувати більш-менш спокійно. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па. Не забувайте ставити лайки. Дякую вам.